Урок як фабрика креативності. Ну і така назва, ви, мабуть, очікуєте, що буде щось, якісь секрети креативності, секрети продуктивності. Так, обов'язково і про це також. Але якщо вже назва фабрика креативності, а ми собі, ну, хочеться, щоб це було не просто метафорою, да, а таким місцем, яке ми можемо відвідати, то я вас прямо і запрошую на екскурсію до цієї фабрики креативності. І ми переходимо до дизайнерського відділу названого. Що тут? Ну, а тут саме дизайнери вам показують шлях, як довести ваш творчий задум до саме реалізації. Він казав, що всередині кожної людини може і має навіть бути три людини, три особистості: мрійник, реаліст і критик. Метод, як саме Леонардо да Вінчі сприймав навколишній світ. Дивіться, от зараз така прекрасна, прекрасний колаж, тут різні кристали. Чи знали ви, що існує величезна кількість різновидів методів мозкового штурму? Я впевнена, що я сьогодні для вас відкрию вікно. Тіньовий мозковий штурм. Що то за тінь у нас з'являється? Є три команди, три групи. Основна команда обговорює проблему і накидає ідеї. Далі є тіньова група, яка стежить за дискусією, записує думки на папір. Тут ми що оцінюємо в ідеї?
Ідея, яка вигідна всім, кристал, і яка до серця, але, можливо, вона комусь не підходить.
Дивіться, у нас буде наступна інструкція. Перед вами зараз з'являтимуться чотири зображення. Попкорн, хлопавка оця для кіно, кінокамера і три де-окуляри. Ваше завдання – супроводжувати певною дією появу кожного слова. Набір карт, які ви всі отримаєте сьогодні в додаткових матеріалах. Будуть декілька карток, ну, здається, там сім-вісім з ку ар-кодами. Можете подивитися трішечки на відео. І які ідеї? Знову ж таки, потрібно п'ять-десять ідей от до цього відео. Тож, на скільки відсотків ви підзарядилися під час екскурсії до фабрики креативності? У нас тут є батарейка. Софія каже, на сто хочу ще. Ну, більше нема. <laughs> Більше батарейка не витримає. Наталія, хочу ще, пише.